Поняття добро і зло – це поняття вічні. Між ними завжди відбувалась боротьба у літературі, та ця тема є найпоширенішою. У всіх казках, які нам читали в дитинстві, добро завжди перемагало зло. Але чи так це відбувається у реальності? Це ми зможемо дізнатись у книжці Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Чи матиме ця зворушлива історія, яка побудована на реаліях минулого, щасливий кінець? Давайте це дізнаємося та познайомимося ближче з цим твором. Берлін. Друга світова війна. Після веселої прогулянки з друзями головний герой на ім'я Бруно повертається додому, де на нього чекають невтішні новини. Його батькові, який є воєнним, дали підвищення, і через це він із сім'єю повинен переїхати в інший будинок. Бруно категорично проти покидати друзів та дім, де він виріс.
Хайль Гітлер.
Хайль Гітлер.
Наступного дня Бруно, дуже цього не бажаючи, мав попрощатися зі своїми друзями та своїм домом. І ось родина вже під'їхала до нового житла. Проте хлопчику ані трохи не сподобався його новий моторошний дім геть звідси, в якому було багато військових. Прийшовши в свою кімнату, Бруно бачить із вікна декілька невеличких хатинок неподалік і думає, що це ферма, у якій, мабуть, є багато дітей.
З ким пограти?
З дітьми, з ферми.
Ферма? Я не бачила ферми. Це також.
Її видно з моєї кімнати.
І там є діти?
Так, їх там багато.
Це добре.
То мені можна з ними гратися,
А чому ж ні?
але трішки пізніше. Треба до них придивитись, бо вони якісь дивні.
То діти?
Так, і самі фермери.
І що у них дивного?
Усі фермери ходили в однакових смугастих піжамах, і одного з них хлопчик побачив на кухні. Батьки заборонили дітям наближатися до тієї ферми, однак думки про неї не перестали мучити Бруно. Щоб не збожеволіти від нудьги, Бруно вирішив зробити гойдалку з шини, і він спитався у лейтенанта Котлера, якого страшенно не любив, де її знайти.
Сюди бігом. Ворушися.
Гойдалка вже готова, проте нещасний випадок не забарився. Бруно задивився та сильно впав. Чоловік заніс хлопця до кухні, приніс аптечку і зробив усе, що слід. Бруно був шокований, коли дізнався, що Павел був лікарем, та спершу не повірив йому.
Звідки ви знаєте? Ви ж не лікар.
Я лікар.
Ви не лікар. Ви чистите картоплю.
На кухню приходить мама. Дізнавшись, що Павел допоміг її сину, вона врешті пересилює себе і дякує старому.
Дякую.
Хлопчик вирішив здійснювати дослідження самостійно, адже він їх любив, та прогулятися понад загорожею. Зрештою, він побачив на землі сумного, брудного хлопчика в смугастій піжамі.
Я Бруно.
Шмуель.
Як?
Я Шмуель.
Тебе так звуть? Уперше чую таке ім'я.
А я вперше чую ім'я Бруно.
Бруно розпитував, чи має Шмуль друзів. Той сказав, що є багато хлопців, але вони часто б'ються, тому він приходить сюди, щоб побути на самоті. Потім Бруно розповів, що приїхав з Берліну, а Шмуль сказав, що він з Польщі. Нещасний випадок, так називав свою сестру хлопчик, викинула усі свої ляльки, які вона обожнювала, та розвісила плакати з Гітлером. Бруно знов зустрівся з Шмулем, і той розповідав про своє чудове життя до табору, та яке воно зараз жахливе. Шмуль був дуже голодним, і тому Бруно запросив його до себе додому на вечерю.
Я не можу. Ти що, дріт?
Це щоб тварини не вибігали?
Тварини? Ні, це щоб люди звідси не втекли.
Вам не можна звідси виходити? Чому? Що ви зробили?
Я єврей. Мета єврея правити світом. Єврей не творить, він лише руйнує. Він ворог культури. Тисячі німців збідніли через євреїв.
Та Бруно не вірить вчителю, адже всіх євреїв, котрих він знає, були добрими, чесними, безневинними та хорошими. Саме тут Ельза розуміє, що євреїв безжально спалюють, та влаштовує скандал чоловіку, хоча в творі цього сказано не було.
Ти ж хочеш, щоб країна була сильною.
Ні, Ральфе, ні, ні, не так.
Це частина війни, важлива частина. Процвітання нашої батьківщини, про яке всі ми мріємо. І ти, зокрема, неможлива без такої роботи.
Ні.
Ельзо.
Відійди від мене. Відійди від мене.
Павел прислуговував їм за обіднім столом, і його руки тремтіли. Раптом чоловік, випустивши пляшку з рук, вилив вино прямо на коліна Котлеру. Лейтенант дуже розгнівався на старого, вивів та побив його. Бруно дуже засмутився через побачене та не міг стримати сліз, тому питав сестру, чи справді батько хороший солдат.
Ми маємо пишатись батьком. Він повертає нашій країні велич.
Ти ж сам казав, вони дивні. Вони інші. Вони вороги, Бруно. Гидкі, небезпечні шкідники.
Річ у тім, Бруно, що вони не такі люди, як ми з тобою.
Бруно війшов до кухні, де за столом стояв Шмуль. Хлопчик пояснив, що Котлер наказав йому почистити маленькі келишки. Бруно знайшов половинку фаршированого курчати та пригостив друга, і тут лейтенант Котлер зайшов до кухні.
Ти щось їв? Відповідай.
Ні, сер. Він мені дав. Він мій друг.
Це правда? Ти знаєш цього єврея? Ти знаєш єврея?
Ні, я прийшов, а він тут їсть. Я його раніше ніколи не бачив.
Через тиждень Шмуль з'явився на їхньому місці, і його обличчя було вкрите синцями. Бруно просив вибачення, і йому було дуже шкода, що він збрехав, адже він не терпів брехні.
Шмуелю, мені соромно, що я так поводився. Ми залишимося друзями.
Бруно прийшов повідомити сумну звістку, що їде назавжди звідси. Проте в Шмуля теж була погана новина – його тато зник. Якщо б він би мав би смугасту піжаму, то за огорожею його б ніхто не впізнав і не покарав, і він би допоміг другу з пошуком. Двоє друзів принесли все необхідне, щоб непомітно проникнути в табір. Бруно переліз під огорожею. Хлопчик здивовано дивився на все в таборі. Він уявляв, що тут люди щасливі, веселі, а діти завжди граються. Проте він побачив зовсім протилежну картину – сумних, нещасних, худих людей, на яких кричали солдати. У частині табору, де були хлопчики, всіх людей у смугастих піжамах солдати зігнали докупи. Бруно зі Шмулем сховалися в центрі, де їх було не видно. Їх примусили марширувати. Почалася сильна злива. Коли їх завели в приміщення і вхідні двері несподівано зачинилися, Бруно подумав, що це пов'язано з намаганням вберегти людей від застуди. А тоді в кімнаті стало зовсім темно, і почалась паніка. Та Бруно виявив, що досі тримає у своїй руці руку Шмуля, і ніщо у світі його не примусить її випустити. Бруно сказав, що Шмуль – його найкращий друг. Більше ніхто і нічого не чув про Бруно після цього.
Бруно!
Тож, чи варто читати твір Джона Бойна? На це питання я з легкістю можу відповісти, що так, адже цей твір показує нам реалії війни та навчає, що за кожен вчинок та за кожен гріх буде розплата. Усе в житті вертається бумерангом. Кожного, хто прочитає цей твір, розчулить дружба між безневинним хлопчиком Шмулем, який абсолютно невинний в тому, що народився не такої національності, і це не робить його злим та небезпечним, Та між сином коменданта Бруно, який не вважає свого друга єврея ворогом, а навпаки, хоче йому допомогти та відчуває до нього певний жаль. І так несподівано ці зовсім різні діти стають найкращими друзями, доводячи, що національність людини не є показником того, чи вона є уособленням добра чи зла. Проте у творі явним втіленням зла є німецькі солдати, які абсолютно не мають ніякого жалю, людяності та доброти. У їхньому пріоритеті стоїть лише винищення таких же людей, як вони, та мати авторитет серед своїх колег і навіювати страх та владу. Отже, жорстокість, лицемірство та вбивства не можуть лишатися безнаказаними. За кожен гріх прийде розплата, та за кожне зло буде покарання. Чим важча провина, тим більша розплата. І шляху назад не буде. Тому варто замислитись про зміни та втілювати їх. Про те, чи зміниться батько, чи зробить правильні висновки з уроку, який йому дала доля, та чи перестане творити зло, про це ми можемо тільки здогадуватись. Прочитавши твір, ми можемо провести дві паралелі: Друга світова війна, яка описана в творі, та теперішня війна, яка є в нашій державі. Чи не помітили ви певну схожість між ними? Фашисти хотіли винищити націю євреїв, адже вважали її загрозою та ненавиділи всім серцем, якого у них, вочевидь, не було. На реаліях сьогодення ми бачимо, як москалі так само хочуть винищити наш народ усіма можливими способами. Проте ми дещо відрізняємося від євреїв, та ні за що не здамося, ми незламні. За 80 років еволюції росіяни не навчилися поняттю гуманізм та не мають нічого людського. Можливо, читаючи твір Джона Бойна до повномасштабної війни, ми би відчули співчуття до батька Бруно, що на його долю випала така біда. Проте зараз ми зрозуміли, що жаліти вбивць і злочинців не потрібно. Адже за все зло, що вони накоїли, рано чи пізно буде покарання.